Привіт, дівчата. Їду зараз з клініки, поки що не буду казати з якої. <laughs> Навіть не питайте мене. Але я їду в таксі і хочу вам показати, яка крута машина. І зараз розповім, чому. І те, що я зараз бачу, мене навіяло на такі спогади, коли я познайомилась зі своїм другим чоловіком, як ми їхали і вночі <laughs> в машині, і вилізли в люк так от по пояс і співали пісні. І тут так гарно, зараз покажу вам. Дивіться, просто видно небо. Ось така машина. Ну, ви зараз нічого не зрозумієте, тому що сутінки і ще не видно зірок, і вже не видно ні хмар, ні неба. Але тут просто на всю машину так от такий огромний люк. Мені так подобається. Покажу вам трішки місто Чернівці. Отут в Майдані є сільпо. В ньому я колись проект робила 2 місяці. І це там, де зараз погані багети роблять. А в цій столовій номер 1 жахливий дизайн, такий як радянський, не знаю, для кого вони це зробили. Молоді це вже не подобається, нам це, точніше, молоді ще, нам вже. Ось такі тролейбуси в Чернівцях. Такі старі, як і самі Чернівці. Але є, до речі, нові. Зараз Чернівці стало містом-побратимом якогось німецького міста, і тут прислали кілька тролейбусів нових. Їхати мені через все місто, тож трошки поговорю з вами. Як то кажуть, як барди, що віжу, то пою. А ви мені, будь ласка, пишіть в коментарях, як ваші справи, які тролейбуси в вашому місті, якщо вони є, який транспорт, що вас турбує в місті, що вам подобається, чи купуєте ви смачні багети. Галя Балована, до речі. Галя Балована, ну, класна тема. Взагалі, у кого немає можливості готувати, це, до речі, якісь нові будівлі тут трішки побудовані. У кого немає можливості готувати, це не здорове харчування, звичайно, але це краще, ніж там геть якийсь фастфуд, який ми вживаємо, чи якісь там напівфабрикати такі промислового виробництва, і тому що все-таки то все ручна робота. Ой, це частина Чернівців, яка мені більш-менш подобається, тому що вона така новітня. Там, де я зараз живу, ви знаєте мою думку, просто хочеться плакати, коли туди повертаєшся.
І що хотіла сказати про Галю Балувану, де тільки її немає. І я, коли побачила у нас в Києві Галю Балувану, я подумала, що це щось типу, ну, хтось, якась людина відкрила такий маленький магазинчик. А коли я їх почала бачити по всій Україні, я зрозуміла, що це Галя Балувана, що туди вкладено стільки бабеліща в усіх самих крутих ЖК, в самих таких місцях вони відкривають свої точки, але я не знаю, хто там власник. Потрібно буде дізнатися, хто власник і скільки туди відвалили коштів. Але взагалі ідея дуже класна. Там класні напівфабрикати. Ось ця обнова, бачите? Колись це була гуманітарка second-hand. А зараз зробили типу такий стоковий магазин, але там ціни як півкрила літака. Типу на брендовий європейський одяг зі стоку. Ніколи там нічого не купую. Якось за брендами не слідкую, мені головне, щоб було зручно. Так, зараз ми повертаємо і будемо проїжджати, певно, повз парк. А це якась будівля або університет. А ви не знаєте, що це за будівля?
Корпус університету. Ін'яз.
Ага, корпус університету Ін'яс. Дуже гарно виглядає. Якби я була студенткою, я би була, ну, прям з приємністю ходила би в цей університет. Хоча я зараз знову студентка, але навчаюся вдома. Ви всі знаєте Олександри Коляди. Другий тиждень мого навчання. Сьогодні прям сиділа, конспекти писала. Так, це якась автостанція. Автостанція, і ми проїжджаємо парк. Дуже люблю гуляти в цьому парку, особливо з сином. Він тут бігає, йому є чим зайнятися, але цей парк далеко знаходиться від мого дому. Каву не п'ю, знаєте, вже 3 тижні не п'ю каву, але сьогодні придбала матча лате. Там теж велика кількість кофеїну, тож я хочу зараз зрозуміти, чи в мене немає енергії саме від кави, чи взагалі від всього кофеїну. Такий експеримент. Поки що відчуваю себе дуже добре і відчула від матча лате прям на кокосовому молоці, відчула прям такий якийсь заряд бодрості. Чому? Тому що в матча набагато більше кофеїну і антиоксидантів, ніж в зеленому чаї або в каві. Тому що, що таке матча? Матча – це японський чай, це ці такі маленькі-маленькі листочки, бутончики зверху, які беруть, зривають, висушують, перемолюють в порошочок. І оця концентрація всього самого-самого корисного в чайному листку йде на порцію. 2 грами має бути матчі. І говорять, знову ж таки, ці дослідження, потрібно мені буде залізти, почитати ці дослідження, але говорять, що це Саме секрет японців в їхньому довголітті, тому що, ну, японці, ви знаєте, є острів Окінава, так, взагалі є голубі зони довгожителів. Це острів Окінава, острів Ікарія в Греції, потім там в Італії є місце, в Каліфорнії. І там живуть довгожителі. Так ось, японці вживають велику кількість матчі. Також матча дуже класно для тих людей, у кого є ризик захворіти онкозахворюванням, хоча у всіх є ризик, але на антиракових протоколах матча прям рекомендована, тому що там багато антиоксидантів. Що роблять антиоксиданти? Вони діють як анти-ейдж на наш організм зсередини, вони працюють з окисленими клітинами. Окислені клітини – це один із пунктів, які призводять нас до старіння. І взагалі антиоксиданти виводять вільні радикали. <laughs> Пам'ятаєте КВН? Хто такий древній, як я, кому вже під 40? Був колись КВН, і там було питання, я не пам'ятаю, яка команда, а ти би смогла вийти замуж за радикала? За ради кого? <laughs> Я за першого свого радикала вийшла, а потім вийшла назад. Ну, ви вже це знаєте. До речі, як вам моя вчорашня історія про моє третє нероздільне кохання? Бачили кого зеленого кольору? Взагалі люблю все зелене. Пребіотик зелений, суп спаржевий зелений, це зелене. І щось останнім часом почала менше споживати м'ясо. Щось мене на нього не тягне. Точніше, не так. М'яса червоного, а птицю їм. Сьогодні була індичка в мене на обід із чоловіком, і якось щось мені не хочеться. Ніякого ні шашлику, нічого. Зараз ми будемо проїжджати центром. Центр вам буду знімати. Ой. Так, вже сутеніє, це собор. І я сюди ходжу малого причащати, він в центрі знаходиться. Гарні будівлі в Чернівцях, такі, ви бачите, австро-угорці будували це місто і досить такі симпатичні. Мені дуже подобаються тут маленькі різні дворики, такі як в Одесі, або такі як в Італії, або такі, ну, часто порівнюють Чернівці з Парижем. Чесно кажучи, я була в Парижі, і це взагалі не схожі міста. Абсолютно. Париж дуже комфортне місто. Чернівці, як на мене, абсолютно некомфортне місто для життя.
Тому що дорог немає, незручно тут ходити, з візком не проїздиш, потрібно, якщо йти пішки, ну, транспорт не їздить з мого району, там якась маршрутка раз в рік проїжджає. Якщо йти їхати, наприклад, з дитиною візком, то це неможливо, тому що або вверх, або просто відсутня дорога. І от я була тільки що в новому районі, там новобудови побудовані, абсолютно відсутня дорога. Одні ями і навіть немає асфальту. Це просто, знаєте, якийсь, ну, трохи ще не Європа. Хоча я більш ніж впевнена, що все буде. От, як то кажуть, закінчиться війна, як Паровознюк казав. Так, а це зараз буде пенсійний фонд Чернівців. Дуже гарне приміщення. І вулиця Ольги Кобилянської. Вона тут сама знаменита, дуже гарна вулиця. Я там була тисячу мільйонів раз, вам все вже про неї показувала. Так, це головна площа. В принципі, зараз вже буде закінчуватись центр. А, до речі, ось це готель «Ілюрин». Ось він, в якому наш президент Зеленський зупинявся вдвічі, як він був в Чернівцях, він там зупинявся. А ось ще один раритет. Ось який тролейбус. Не так старий, як давній, як то кажуть. Хоча є в Чернівцях дуже великий плюс, це те, що тут маленьке місто, і дійсно от прийшов в центр, і за півгодинки можна вирішити всі свої питання, які в Києві я би тільки з однієї точки до іншої добиралася. Вайнтайм також часто сюди приходимо з вами. Вже зовсім сутеніє. Чесно кажучи, я дійсно дуже сумую за Києвом, але і в Чернівцях, в принципі, не так погано жити, як я це сижу розповідаю. Просто не подобаються тут дороги. Дороги і якось ще не зовсім все по-сучасному, знаєте. Після Києва, звичайно, коли приїжджаєш сюди, то трошки не вистачає цієї сучасності, а тут є великий-великий Калинівський ринок. Це, ну, там прям велика кількість людей в Чернівцях працює. Ви знаєте, я з вами ходила на Калинівський ринок, він мені подобається, але якось от відчувається рівень Калинівського ринку. Хочеться більше Я люблю Чернівці, давайте так, і чернівчан люблю. Бо мені вже одна там писала: тебе сюди ніхто не запрошував, іди звідси. Ну, я не запрошена сюди, так, але в мене тут живе сестра 20 років, я сюди приїжджаю 20 років і приїхала, тому що війна почалась. І не до вас додому, ясно вам? Просто хочеться називати речі своїми іменами. Добре, ось така була коротенька прогулянка, тому що вже зовсім мене майже не видно, і вже ми спускаємось вниз, і вже мене трішки підташнює. Треба розслабитись, закрити свого рота. Все, підписуйтесь на канал. Дякую, цілую, люблю.